Цієї ночі та пізно ввечері росіяни атакували Харків та область. За даними ДСНС, постраждала 21 людина, з них п'ятеро дітей. Ворог завдав ударів по Шевченківському, Салтівському та Холодногірському районах міста, а також по Чугуєву Харківської області. Внаслідок обстрілу зруйнована та пошкоджена житлова інфраструктура. У Холодногірському районі в дев'ятиповерхівці тривають аварійно-рятувальні роботи. На місці також працюють комунальні служби та волонтери. Росіяни завдали ударів шахедами по енергооб'єктах Конотопського району. Про це повідомляють в Сумській ОВА. На місці працюють всі необхідні служби, проводяться відновлювальні роботи. Загалом цієї ночі в області засобами ППО було знищено 6 шахедів. Повідомляється і про роботу ППО у інших областях України. Станом на ранок бойова робота триває. Також відомо, що в Сумській та Полтавській областях застосовані аварійні відключення. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Війна може довести економіку РФ до катастрофічної точки вигорання. Про це йдеться у зведенні аналітиків Американського інституту вивчення війни. Експерти проаналізували публікацію газети The Washington Post про загрозу перегріву російської економіки. В публікації, серед іншого, згаданий липневий прогноз Центробанку Росії із попередженням, що робоча сила та виробничі потужності країни майже вичерпані. Російська економіка досягне точки вигорання, і ця точка вигорання завдасть величезних збитків російському суспільству. Це може змусити Путіна прийняти важливі рішення про те, як забезпечити ресурсами російську війну або змінити спосіб ведення війни, щоб зберегти стабільність його режиму, йдеться у звіті аналітиків. У понеділок, 28 жовтня, генеральний секретар Північно-Атлантичного альянсу Марк Рютте зробить офіційну заяву щодо розміщення військ Північної Кореї в Росії. Про це повідомляє прес-служба НАТО. Делегація високого рівня з Південної Кореї, яка прибула на зустріч із партнерами по НАТО, проведе в Північно-Атлантичній раді брифінг щодо прибуття військ КНДР на територію Російської Федерації. Після цього засідання генсек зробить коротку заяву для засобів масової інформації. Швеція оголосила новий пакет допомоги Україні напередодні зими. Гуманітарний пакет на понад 10 мільйонів доларів розподілять між чотирма гуманітарними організаціями, Українським Червоним Хрестом та трьома організаціями ООН. Повідомляється, що кошти будуть спрямовані на забезпечення доступу до тепла та електроенергії, розподілу продуктів, засобів гігієни, ліків та води. Крім того, підтримка також піде на розмінування.
Уряд Німеччини почав масово відмовляти громадянам України у в'їзді до країни в 2024 році. Про це пише німецька газета «Білд». За її інформацією, з початку року країна не пустила 5935 українців. Таким чином вони стали найчисленнішою групою іноземців, яких Німеччина не пропустила на кордоні. За словами журналістів, йдеться зокрема про мігрантів, які не мали права на проживання в Німеччині. Функції центральної МСЕК буде виконувати Український державний науково-дослідницький інститут медико-соціальних проблем інвалідності. Про це повідомили у Міністерстві охорони здоров'я України. Так, МСЕК ліквідують після низки корупційних скандалів через фальшиві довідки про інвалідність. Відомо, що від 1 січня 2025 року обласні, міські та міжрайонні МСЕК по всій країні припинять виконувати функції з експертизи інвалідності та встановлення втрати працездатності. Їхні функції передадуть кластерним та надкластерним лікарням.